На мою думку, вирішити частково цю історію може ухвалення, в принципі, зрозумілих термінів служби для військових. Тому що ця проблема всередині військового ком'юніті і загалом вона дуже обговорюється. Всі розуміють, що воювати потрібно, бо не буде країни, але багато хто, хто не планував кар'єру у війську, не хочуть розуміти, скільки їм служити. Тому що частково, скільки триватиме війна, залежить не від України. Це всі розуміють. Це залежить від геополітичних гравців, в тому числі там автократичних країн, там, які підтримують Росію, да, у цій війні. Терміни служби, я думаю, це питання майбутнього, звісно ж. І частково воно цю проблему може знизити. З іншого боку, не вистачає певних питань юстиції, які дозволяють інколи людям ухвалювати безвідповідальні рішення, тому що СЗЧ – це злочин, насправді. За законодавством це злочин, Кримінальний кодекс це підтвердить.